Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Життя в Польщі з Надією. Я Надя. Ви знаєте, як я привикла оце привітання? Хтось прям на мене сердиться, де я пишу біженці з України і все остальне. Зараз трошки розкажу, бо е, в сообщеннях всього не напишеш. А насчет е, життя в Польщі з Надією, канал називається, я таке привітання кожен раз. Когось і роздражає може. Я вже настільки привикла. Ну, є нові люди, це старі люди <laughs> заходять постійно і знають уже, що і Надія, і життя в Польщі, і біженці з України. Ну, у мене люди кожен день підписуються, двадцять-тридцять чоловік підписується нових. Людина не може зайти і зразу все знати про мене, як ви, хто постійний. Робіть кавусю, трошки з вами побесідуємо. <laughs> Покажу, звісно, гори, дівчатки, звісно, покажу. Я ж обіщала. Сьогодні Ліда так спішила на роботу, що прям їй було невозможно мені сушити голову, а у мене такі волоси після ночі завжди, що це треба бачити, як у Карлсона. Е, Лідочка, кажу, суши, бо батько наш сказав, що в нас сьогодні буде погода тепла-тепла, сказав Вовик. А у мене сьогодні задання не із легких. В общем, наверно, підряд, да? Кофійок, головне, щоб не остив. Уже остив. Короче, четвер, наверное, да, девочки? Четвер, я думаю, у нас сьогодні. Я так думаю. От. Що в нас робиться? Хто куди? Валік, коли три дня дома, мені легше з Богданом, бо Валік може поїхати, якщо він навіть там з Лідою масажном, то він може е, виділити собі время і поїхати за Богданом у школу. Е, як тільки сюди приїхали, мені було мотатися, бо я була легша, худіша. І мені було метатися туди-сюди за ним у школу, школи, аж за радость, аж на бігом. А тепер Валік, у нього графік такий, що три дні четвер, п'ятниця, субота він на, на своїй роботі основній, а три дня е, там у кабінеті. І через те мені сьогодні йти за Богданом. Вовик поїхав на роботу е, в сусіднє село. Далеченько, вернутися сюди він не може. Ні, не в шефа, дівчатки, зразу кажу. Шеф не дзвонить, нічого не знаємо. <laughs> Нема шефа. У нас вже якось так інтересно. Вовика ще розчитатися з ним треба, він йому на виплату на закупи гроші давав. Ну, щось поки глухо, як в танку. Ніхто не дзвонить, ніхто не пише. Написав, що треба бути на вихідних, побув Вовик на вихідних, а тепер глухо. Ну нічого, глухо, значить так надо. Вовик пішов на другу роботу, естественно, він сидіти не буде. Вовик е, буде работать, буде работать.
Як буде далі, буду казати. Ну, поки пішов на роботу. Сьогодні на нову роботу пішов. Не то, що на постоянну, ну просто знайшли, на, знайшлись люди, які пригласили його на роботу. Будемо так казати. Що він буде робити, я думаю, він сьогодні вернеться з роботи, він сяде і вам розкаже все, чим він займався сьогодні. Я сама не знаю, як він там буде, що до чого. Ну, сам факт, що треба було чобітки резові, бо щось там таке е, по грязі треба буде ходити, чи по грязі, чи по воді, не знаю. Ну, треба було чоботи резові. Так що вчора ми купили чоботи резові, і сьогодні він поїхав на роботу. Богдана він не забере. Валік пішов на свою роботу. Богдана не забере. У Ліди цілий день загружений, бо теж ходила з нами вчора по документам, по бухгалтерам, кругом де треба було, Ліда кругом ходила з батьком. Надо ж було відправити те письмо, що він уже не від роботи не робить, і які дальніші плани. Вчора составили таке письмо, і Ліда відправила, щоб було в нас все по закону і все правильно. Е, По біржі советуєте стати на біржу гроші, не хочемо ні грошей тих, не хочемо біржі, не хочемо, чесно, хочемо жити отак. Приїхали на роботу, оформились, платимо налоги, все, ніяких не хочемо абсолютно. Понімаємо, що це м, люди роблять, і це можна зробити, і це по закону. Ну, не хочемо, не будемо ми такого робити. Він пішов на роботу, і все буде нормально. Е, По роботі далі, що ще? А я ж, естественно, буду йти за Богданом у школу. Коли в Богдана закінчується урок о дванадцять десять, е, то мені там хорошо. Я можу туди під'їхати о одинадцять тридцять вісім, підождати його трошки походити біля школи. І у дванадцять з копійками, дванадцять десять він заканчує, в дванадцять тридцять, по-моєму, чи тридцять вісім їде назад автобус. Нам дуже удобно у дванадцять, якщо заканчуються уроки. А якщо в тринадцять десять, то автобус тільки прої- проїде, ще урок не закінчився, мабуть, рівно в тринадцять автобус їде на Закопане від школи. І все, і потім будеш після чотирнадцяти, не раніше, як через час. І от нам час треба або сидіти на остановці, тупо гулять, ждать автобуса, або йти два з половиною пішки. І ще б і пішки нормально, не спеша пройтись, там є остановки по путі, можна сісти на лавочку посидіти. Е, Погода буде замечательна, більше всього, що так ми і зробимо. Ну, діло в тому, що портфель у нього дуже важкий. Я не знаю, таке ощущення, що вони камінці возять. Дівчатки, я постійно дивлюсь у вікно, бо я так сижу, мені е, дуже нравиться оці вікна балконні, бо мені все видно, вся дорога, люди ходять, машини їздять, і мені все видно.
Ну, все равно я сьогодні е, зробила собі такі плани. Сейчас у мене стирається в машинці. Сейчас візьму пилосос, попилососю, е, ну, коврики пройдуся свіженькі, зроблю, протру поли і потопаю до Ліди, в сторону Ліди. Е, В сторону Ліди мені легше. От именно один недостаток нам, де зараз ми живемо, що в одну сторону, що в другу, що в третю, в будь-яку сторону, куди б я не пішла, кругом далеченько йти до автобуса. Автобуса рядом нема. Так що сім минут Ліда біжить до роботи. Я буду бігти минут десять. Е, Побіжу до Ліди, в Ліди там <laughs> пересопну, а потім піду на автобус. І в одну сторону в дванадцять тридцять з чим-то поїду на автобусі е, в школу. А назад уже тоді будемо топати або пішки, або побачу себе по состоянню здоров'я, як мої ноги захочуть ходити. Не знаю, ноги барахлять, естественно. Е, Подивлюся, як я себе буду чувствувати, потім вже буду отталкуватися від того. Ви знаєте, наче кажеться мені, якби їх без носків оці ноги і без лаптів отих, а босоножки як літом, то, мабуть, би йшла б у такій погоді, у холодній, і з відкритими ногами, щоб вони не пекли. Вони в мене печуть і гарячі постійно. Надо зайти в аптеку і купити ацетилку, може, буде знімати воспаление. Я все время думала, нам з України привозила аспірин, оце ацетилсаліцилову кислоту. І ми пили, вони дешеві, ти їх п'єш, і вони знімають воспаление, і трошки легше. Е, І кров вже вони розжижають. А зараз вони закончилися. А тут, думаю, є, вони немає, є. Подивилась вчора в гуглі, спитала, є аспірин, дев'ять злотих стоїть, п'ятсот, десять таблеток чи що. Ну, в общем, піду сьогодні куплю. Сьогодні треба мені попасти в Росман, купити е, гель для душа. Сьогодні треба попасти в аптеку, купити аспірин. Е, Оце я все по путі зроблю, як буду йти до Ліди. Дойду до Ліди і на автобусі поїду. Заберу Богдана, приїду з Богданом додому, і тоді вже у мене буде стірка, і треба готувати щось їсти. Готувати їсти, я ж ви ж вже знаєте, я включилася і в кулінарний канал, то, то як привикаєш, як втягуєшся, постійно хочеться включити камеру. Як оце зараз сісти, попити кофе, я б могла спокійно сісти біля вікна, попити і не трендіть. Но ні. Ставлю камеру і з вами балакаю. І мені так легше, і мені так проще. От. І так само вже з кулінарним. От мені треба приготувати, і мені вже треба готувати і знімати. Це займає время, звісно, ну. Сьогодні телефон прям отказується снимать видео. Уже два рази заповнена пам'ять, заповнена пам'ять, не дає мені снять відео і все. <laughs> Все, девочки, холодна кава моя.
І хочу ж відповісти одній дівчинці, яка мені постійно моя глядачка, давно мене дивиться, хорошо коментує, підписує, і ми з нею практично не знайшли <coughs> общого язика. Не нравится їй капець як, Оксана, чи як вас там звати, Оксанка, по-моєму. Е, Я е, ну, просто хочу вам об'яснити, бо в телефоні не напишеш, не люблю писати, і дуже багато в мене коментарів, щоб на них на кожний отвічати письмами. Отвічаю ще, дякую. Ще не настільки багато, щоб зовсім не відповідати, отвічаю. Но діло в тому, що м, писати коли багато, то лучше відповідати без обиды, без нічого, лучше відповідати в коментарях. Е, Не нравится вам моя, е, мій заголовок «Життя в Польщі з Надією», і ви прям називаєте його якимись там одами, чим-небудь ви називаєте. Дивіться, YouTube канал. Він не тільки для того, щоб людина, ви з тої сторони екрана зайшли, просто подивилися, щоб було зручно дуже вам. Да, може, є такі блогери, які пишуть зручно. Ну я дивилася Курбанову, постійно Наташку Курбанову з е, Іспанії. У неї крикущі заголовки: «Ой, больше никогда такого не будет, ой, мой там внук, мой сын, мой муж, меня, моя золовка». І такі крикущі. Заходиш, обичне відео, девочки, YouTube считує і знає, кому рекомендувати тебе. YouTube привикає до тебе, і він тебе, тільки ти виставляєш відео, чого зразу, е, коли починаються тільки нові, е, создають люди нові канали, молоді канали. Думаєш, і я так думала. Думаєш, вроде бы інтересне відео, вроде бы дуже красиво і ідеально все снято, молодежь же вміє зараз знімати, і світ виставляють, і все. Картинка ідеальна, тема ідеальна, а відео нема просмотрів і його YouTube не рекомендує. Тому що YouTube не знає, кому його рекомендувати. YouTube тебе должен изучить. По чомусь. Штрих-коди обязательно. Одне время мені одна моя, м, вже потім ми стали підписниками, я на неї, вона на мене, моя <laughs> наставник мій, хто мене рекламував в своє время, мені казала: в твоєму начале обязательно должны быть хештеги, обязательно должен быть заголовок твого відео. І це должно бути на постоянній основі, щоб YouTube понімав, кому тебе показувати. Уже коли ти ввійдеш, що тебе вже YouTube буде знати, що всі, багато в тебе все вже просмотри люди свої, всі всі тебе знаходять, підписані на тебе. Тоді можна буде і не писати. Ну, зараз ти все должна описувати.
І оцим життя в Польщі з Надією, біженці з України в назві канала я обязана писати. Бо якщо тільки я один раз напишу по-другому, Ютуб уже мене не найде, вже мене нікому з вас не порекомендує так, як обично рекомендує по моїм названням. І тільки виставила, він каже, біженці з України, все, і він в розсилочках, хто підписаний, хто колокольчик, і всім пішло розсилочка. Е, в- Викидає вам е, с- сообщення. Тому, якщо я пишу так, то согласіться зо мною і дивіться, і терпіть так, як я е, показую, розказую, тому що так надо. Не просто так. Ви думаєте, я не розумію, що можна назву е, відео міняти кожен день. Чого люди, якщо не пишуть назву, пишуть просто блог або влог, номер один, номер два, номер три, ну все одно постійно йде одне слово. А ті, хто пишуть кожен раз просто е, назву, то це вже розкручені канали, їх уже хорошо знають, їм не нужні вже нові підписники, до них і так вони підписуються. Тому вони пишуть е, другі наголоси, назви. А ви мені очитуєте, просто мені даєте таке указання, а мене це теж коле і роздражає, тому що я роблю багато чого, я дуже стараюся, я роблю, я хочу вийти на якийсь уровень, а мені тут тому не так, тому те не так, тому те не так, дівчатки. Неудобно, прям капець, як неудобно, це поки все перечитаєш, а потім назву відео. Для чого назва відео вообще, якщо ти мене любиш, ти мене дивишся, тобі нравиться моє, заходь собі, дивись відео і все без назви відео. Ні, мені треба нажати, оце все перечитати, а потім мені треба нажати, а потім аж відкриється назва відео. Це капець як неудобно. Це вже вам треба такі удобства, що прям я не знаю. Ну, в общем, е, ми з вами прямо таки чуть ли не попрощалися. Попрощалися з Нюсею вчора, бо дуже вона хоче, щоб я худала ще дужче, як я сама хочу, так вона ще дужче. Вона буде мені вказувати за столом, мі- зо мною в місті сидіти і мені показувати, що мені їсти, що мені не їсти. Прям такий коментатор, не дай Бог. Предупреждаю, удалю, удаляй. Ну, все равно, ну, все равно, значит, удаляю. Я наводю порядок, я удаляю в своїй хаті і наводю порядок, да. Е, Ті коментатори, які піш- пишуть мені погані коментарі, вони пишуть рідко, ну метко. Вони прийшли один раз в місяць, висралися і вшилися. Вони дивляться, а мені треба просмотри. Я знаю, що якщо навіть вона отой один висер не напише, то нічого страшного не буде. Вона не піддержує мене, як оці дівчата, які кожен раз тільки я виставила відео, постійно мені до- хороші нормальні коментарі пишуть, підтримують все. Це одні люди. А ті, які прийдуть висраться, висер свій, це вони пишуть дуже рідко. Їм прям от раз і написала. Потім не пише, не пише, бо і жаба дава, що я знімаю, що в мене виходить, що в нас щось виходить.
Тоді гоп, ще раз, то я просто її заблокірую, і вона не буде більше у мене тут валять. А дивитися вона як дивилася, так і буде. Якщо вона заблокірована, вона ще дужче буде дивитися, понімаєте? Так що Оксанка, якщо Оксанка, Оксанка, по-моєму, не обіжайтесь на мене. Ну, якщо б це не треба було, я думаю, що якщо я в Ютубі вже три роки, то я трошки почала розбиратися. І я роблю те, що на, в моїх інтересах. Я ж не просто роблю для показуху оцю, для того, щоб ви подивилися, щоб вам було зручно, а мені від цього нічого не було. Бо ніхто, ні один, ні, ні один блогер в житті, хоч як м, у мене є підписниця е, Лілічка, ви, може, мене дивитеся, Е, так ви, е, я вам хотіла сказати, просто по-дружески мені хочеться, мені, я дивлюсь ваш канал. Е, Есть, не буду обсуждать е, повністю, що, що так, що не так, якщо що, якось в лічні сообщення можу підказати. А насчет е, висказування, що я, е, я знімаю не для підписок, я знімаю не для грошей, і, е, бо в мене, ну, в мене діти, е, со- ну, в дітей є гроші, нормально ми живемо. Я знімаю тільки для того, щоб балакати на камеру. Е, Це, ну, абсолютно неправильно. Всі люди, хто прийшов в YouTube, я вам сто процентів гарантую, що всі люди е, прийшли в YouTube, щоб со временем заробляти гроші. Якщо ви поставите собі таку цель, що ви робите ради того, щоб були гроші і заробляти, і розвиватися на YouTube, щоб е, пасивний доход був, щоб все, тоді по-другому воно буде розвиватися і по-другому воно, ви вже подаєте посил до е, Господа, що ні, мені не треба. Мені Наташа моя перше время, я теж так казала, тільки почала вести YouTube, кажу, мені не треба гроші, мені треба. Мама, як це не треба гроші? Надо, ви робите це для того, щоб були. Не треба посил оцей, мені не треба, ви отталкуєте від себе, не треба. Надо казати, що я роблю це для того, щоб воно оплачувалося, щоб воно було не даром, щоб мені на якісь там е, свої хотілочки були гроші. Надо це проговарювати, а не казати, відправлять посил во вселенную, що мені не треба гроші, мені не треба нічого, мені не треба підписники. Якщо будете так казати, що не треба, то так воно й буде, вас точно почують. Так що кажіть: Господі, слава Богу, що до мене сьогодні прийшло несколько чоловік. Слава Богу, що в мене інтересний канал, і я знаю, що дуже скоро цей канал принесе мені ем, е, бешену прибыль, що я буду е, віддихати і заробляти великі гроші, мене будуть дивитися багато людей, вони будуть радуватися моїм відео, і мені від цього буде матеріальна помощь. І на е, свою На своє будуще е, буде приносити мені на моє будуще, на мої е, золоті года е, цей канал буде приносити радость і е, матеріальну прибыль. Я так завжди прошу Бога і так кажу, і, і так радуюся тому, коли прийшли люди, і коли <laughs> так що, пожалуйста, не кажіть, <laughs> не кажіть, що вам не треба. Всім нам треба. Ніхто не откажеться, грошей ніколи багато не буває. Е, Друзі мої, сьогодні може і ніяке відео, але я з вами поділилася, я об'яснила Оксанки, для чого це я роблю. Можете обіжатися, можете не обіжатися. Я вам кажу, що я вже, ну, особо не обращаю внимання на це. Одні люди е, подивилися, надоїла я їм, вони пішли, потім через деякий час приходять. Є такі блогери наші з України, поїхали в Германію, я їх дивилася, жінка з чоловіком. У них було багато підписчиків. І вони виїхали в Германію. Виїхали в Германію, мені попалося, видно, рекомендувала, видно, хорошо зайшло відео. І Ютуб рекомендував і мені. Е, Я їх несколько раз подивилася, мені прям вони понравилися, а потім, ну, нема время, нема время, у мене ж свої діла, зйомка багато время займає, я їх несколько раз не подивилася, і вони пропали, тепер мені Ютуб не рекомендує, а я забула, як їх канал називається, як я там не забивала в Ютубі вже по, на, по названням, як би мені приблизительно, не можу їх знайти. Аріна якось була, Аріна і, ну, в общем, е, цей. Так що я хочу сказати? Я хочу сказати, що я б хотіла їх подивитися, але я, якщо трошки їх не подивилася, то вже мені YouTube не рекомендує. Все одно люди рано чи пізно дивляться тебе, ти надоїдаєш, про- вони уходять, дивляться других блогерів, потім розуміють, що вже в тих блогерів надоїло. Вони возвращаються до тебе і дивляться тебе по новій. Е, Так що <clears throat> одні уходять, другі приходять, можете е, періодично не подивитися, а потім все одно вернетесь, подивитесь, що інтересне. Ну, те, що я кажу, приветствия, розказую деколи про себе, откуда ми що. Мені це треба робити для нових підписників, для людей, які нові зайшли. Я ж трошки изучаю, я трошки в Ютубі ч- дивлюся відео, слухаю якісь рекомендації, як правильно вести, що правильно робити. Тому, дівчатки, давайте не будемо <laughs> судить мене строго. П'ємо кавусю, дякую вам за підтримочку. Сейчас загружаю це відео і от, відправлю його в обід. Ну, воно в мене вже буде готове. А вечірнє відео, я думаю, Вовик прийде з роботи і вже знімемо з ним разом, і він розкаже, де він був, що робив, що бачив і так далі і тому подібне. Всім мирного неба, всім здоров'ячка, саме головне мир і здоров'я. Все остальне заробимо і купимо за гроші. Будьте здорові, гарного настрою. У нас сьогодні сонячний день обіцяють. І вам бажаю сонячного, гарного дня і гарного настрою. До зустрічі!
Чуть не забула вам показати гори, дівчатки. Бачите, Гевонт у нас почти без снігу, а там в кінці, аж за цими темними горами, трошки сніжніші гори. Так що сьогодні у нас отак тепло, тепло, тепло. А по цю сторону зовсім зелено, бачите? Все, бо я вже забула, хотіла монтувати, вспомнила, що обіцяла ж гори показати.